Всім привіт, спеціалістам, монтажникам, електрикам. Ну скажіть, отакі от кабеля ви обжимаєте чи ні? Що іменно? Бачите, чорний, окислений отакий. Кабель лежав довго у мене собі вдома, і з того, що є, я собі почав збирати щиток собі вдома тут. Ну, не собі, а людям. І виходить, що отакий от окислений кабель. Я його відрізав, почав шукати далі, аж поки не дійшов до чистого. Я вважаю, що має обжиматися е, наконечником ен ше ві тоді, коли отаке состояння кабеля. Він блистить весь. Весь. Або, як мінімум, отакий зачистити, дуже добре зачистити, щоб він блистів тут по краю. І для кращого контакту. Для того, щоб якісна була зборка, я думаю, що отакий краще не, не використовувати. Ви як вважаєте? А ну скажіть, робите так само, як я, чи по-своєму? Поділіться своїми думками в коментарях, буду всім вдячний. Як ви думаєте, так може бути, чи краще так не робити? Я вважаю, краще так не робити.